Сьогоднішнє наше відео про все і ні про що одночасно. Але для тих, хто любить рух, хто любить швидкість, хто любить динаміку і хто любить прогрес, запрошуємо вас подивитися наше чергове відео. Привіт-привіт, чесний народ! Дуже дякую, що ви до нас завітали. Петрук Агенція в ефірі. Ми запрошуємо вас подивитися наше наступне відео. Як я вже сказала, це відео буде дуже динамічне і складається воно із трьох днів п'ятого, шостого та сьомого березня включно. Зараз ви бачите, як Олег п'ятого березня вперше своїм мотоблоком виїхав на город, щоб сфрезувати ділянку під цибульку. Попробувати, по крайній мірі, що з цього получиться. Але, судя з відео, все класно получилося, земля суха і рихла. Маю вам сказати, що натягнути парники при вітрі п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду ще те було завдання. Ой, весь французький лексикон був задіяний в мого чоловіка, але якось ми це зробили, якось ми ці парники все-таки натягнули і насіння ми посіяли. Тобто робота зроблена, як би важко не було, але ми все-таки впоралися з цією роботою. Як бачите із цього відео, ми натягнули тільки два парники. Один той, що у нас був уже кілька років тому назад придбаний, і один цей, що я купила по дуже страшенно вигідній акції. Третій парник ми залишили на пізніше, щоб посадити у нього огірочки. Дуже уже таке рихле агроволокно у першому парникові, тому ми накрили ще те, що там посіяли, клейонкою. У нас була стара клейонка, і ми його накрили там ще клейонкою. Кіт не зійшов, щоб ви розуміли, він завжди з нами, завжди нам все допомагає. У верхньому парничкові я посіяла через один рядочок редиску, чергувала із морквою. Редиска, як бачите, насіння дражоване, таке блакитне, а морква просто е, нічим не оброблене, але сподіваюся, що ніякі шкідники у ґрунті її не з'їдять. І ось цей метод парника допоможе її зійти, тому що ті, хто дивляться за нашим каналом з минулого року, знають, що минулого року у мене на городі жодна морквинка не зійшла.
Як я вам раніше і говорив з коханою, ми плануємо тут зробити під бібіпку під навес. Нарешті нам прийшло ось така затіняюча плівка від фірми Агрокремінь. Сітка затіняюча світлостабілізаційного поліетилену. Бачимо, що вісімдесят відсотків затінення, ширина чотири, довжина шість метрів. Значить, ми її будемо розтягувати от там. Ще ми придбали для цього. Будемо пробувати таким методом. Брати її на шнурки, так як на плівці є кліпси, будемо розтягувати на, ш... на шнурки. Ось такі шнурки. Ну, в Аврорі звичайні, як це вони, на шмаття. Ті, що шмаття вішати. Шнурочки, і ми будемо на них вішати. вішати. І ще придбав на всякий випадок ось такі стяжки. Може, десь понадобляться, хай будуть. І починаємо працювати. Яким чином будемо працювати? Зараз ми проведемо демонтаж, демонтаж всіх е, конструкцій, що тут висять. Ну, коротше, всі шнурки оці познімаємо, щоб було краще, краще натягувати. Ці, ці, оті, залишиться тільки, напевно, що це, що електроенергія йде до криниці. Цей трогати не будемо. Зараз беремо шуруповерт, розтягуємо переноску і працюємо. А у вас в процесі роботи на протязі дня заходьте до нас, будете бачити, як просувається наша робота.
Бачите, якби була не вийшла за томатом в погріб, то була б вже і не бачила, вже б не було навіть що зняти і не було вам що показати. Да, якось я не знаю, як це так вийшло. Ми навіть і не розраховували, що воно тут, що воно тут так, так класно вийде. Ну, бачите, ще треба натягати, бо середина повністю просівша. Але я думаю, що, що ну, непогано вийшло. Мети, скажімо так, досягнуто, і вже в кінці відео покажу вам, що, що вийшло, бо стояти нема часу, бо аки пчела, аки пчела з самого ранку, бо ж завтра, якби то свято, хто святкує, там хто не святкує, але їсти щось треба, не, незалежно від того, чи свято, чи не свято. Тому я сьогодні працюю на кухні, а Олег займається цією роботою. Поки у мене кипить гречаний суп, давайте спитаємо нашого Олега Олексійовича, як продвигається ваша робота, шановний?
Значить, Що я маю вам сказати?
Так, скажіть, то що маєте?
Сіточку ми натягнули.
І дивимося.
Можете подивитися. І, і, і ідеально натягнута, рівненько, все.
Боже, а шнурки?
Бімба ракета.
Так, хлопці, дівчата, кажіть, так, не так, давайте якісь слушні поради. І може там хтось має прогнози, чи ще сніг буде.
І <laughs> да, якщо сніг буде, то пишіть, тому що треба буде зняти.
<laughs> Що робити? А наскільки, ну, монтується швидко, а де монтаж?
Ну, демонтаж теж обрізався, чотири шнурки та й демонтаж. І зараз вирішив своїй Альонці на шматочку поміняти.
А, це мені. А, це мені.
<laughs> Поміняти це.
Щоб ви розуміли, що в нас все, що робиться на подвір'ї.
По, по проханні, по проханні моєї Альонки, бо вона запитала, а чи не буде в тебе шнурочка, щоб поміняти на шматячку?
Угу, да, да, да. Яке шматтячко? Що це за слово шмаття?
Ну, на, на прання, на білизну.
На прання.
Ну, по-нашому шмаття.
Шмаття і шмаття, господі.
Та ми проводимо заміну.
Так, ну що, сітка натягнута, не буду довго я лозити, бо нікому це не треба. З часом буду час від часу приходити сюди вам знімати, показувати, як вона себе тут веде. Провисає, не провисає, як вона тут себе почуває і як почуває себе Янина бібібка тут, тут під цією сіткою. Хорошо воно тут все при, приладнувалося. То що, точно надо. Окей. І бачите, ще, ну, що, що мені, ну, мети досягнуто, що троянди не, не закрило. Я сподіваюся, що вони тут, тут виживуть.
Ні, провисати вона буде в будь-якому випадку, тому що шнурки розтягуються. І вона буде провисати.
А що там нема?
Її треба. Ні, її треба.
Підтягать.
Її треба просто буде тоді ці самі шнурки підтягати, розв'язати, підтягнув, підтягнув і все.
Ну, все, Олексійович, сідай, сім чотири тобі п'ять.
О, мене це радує.
<laughs> Ну, розчитуватися дочка з тобою буде, а не я, бо це на її машину, я тут ні до чого.
Ну да. То це, да, то це буде дуже довго.
<laughs> Да, да, це буде.
Так як наша дочка розраховується, то це буде довгостроковий проект.
Так, ну все, на цьому буду, мабуть, я відео закінчувати, бо всі в передсвяткових турботах, клопотах, не буду тягнути.
Кому, кому треба твоя сітка?
Да, кому сьогодні треба моя сітка?
Там можна шнурки закончити.
Ну, люди сьогодні кришуть салати, маринують шашлик. Сьогодні не до сітки, скажімо так, але все одно обіцяли, показуємо, що, що купили, зробили. До речі, з доставкою тисячу двісті гривень, по-моєму, ця сітка коштує. Теж не буду рекомендувати, бо не знаю ні сайту, де я її замовляла, ні як вона себе покаже, наскільки вона якісна. Ну, бачите, що ми брали таку із люверсами на, на боках, щоб можна було за них натягнути. Отак, все. Ми вітаємо наших дівчат, підписниць, глядачок, вітаємо вас із жіночим днем. Хто святкує, хто не святкує. Значить, просто будьте щасливі, будьте кохані, будьте здорові і заходьте на канал Петрук Агенція. До речі, три підписники від вчорашнього дня у нас з'явилося. Величезне вам дякую, що ви до нас завітали і залишилися, що ви знайшли якесь то зерно.
Буде цікаво.
Да, тут, тут завжди цікаво, тут завжди весело, не завжди тут, скажімо так, все позитивно, але ну, таке життя, чорне і біле. Все, гарного вам деньочка, пока-пока.